Перекривати чи ні?
Да, да, да.
Двері.
Та прикрийте фіть. Там теж буде видно, що двері відкриті на, на Ютубі. Проект рішення номер вісімнадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності у постійне користування.
Це земельні ділянки під свердловинами водоканалу. Був дозвіл, зробили проект, подали на затвердження. Зробили рішення про затвердження. І передачу постійне користування.
Питань немає. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати? Хто проти? Утримався? Немає. А...
Ти що, ні за, ні проти?
Сережа,
Я за.
утримався?
Ні, за.
Да.
Ти бачиш, що як склав руки, так тримає.
Чотири, все. Да. Слідуюче.
То ж мене не видно.
Про надання дозволу на розроблення технічних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок у натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населених пунктів у власність.
Це спадщина, паї по свідоцтву про право на спадщину. п'ять чотири земельні ділянки.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Галина Михайлівна.
О, все. Хто проти? Утримався? Немає. Про припинення оренди та передачу земельних ділянок у власність громадянам на території Гайсинської міської ради.
Документи на нерухоме майно, у кого була оренда, припиняється і надається вже по, по нерухомому майну, яке знаходиться у власності.
Немає питань? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та для ведення особисто селянського господарства для передачі у власність в межах населених пунктів.
Земельні ділянки, або на яких розташовані об'єкти нерухомого майна, яке знаходиться у власності громадян, або рішення прийняті до дві тисячі другого року на момент дії старого земельного кодексу.
Є питання?
Немає.
Нема. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про внесення змін до договорів оренди землі сільськогосподарського призначення.
Земельні ділянки за межами села Латхутора. Значить, міняємо сторону в договорі, да, Самаруха померли Іван Томович голова.
Самаруха помер, дочка лишилась.
Да, ми міняємо на дочку, як я ще скажу, Самаруха, Склярук Оксана
Оксана.
Оксана, да.
Іванівна, і міняємо сторону договору орендодавець Гайсинська міська рада. Надавало головне управління Держгеокадастру.
Держ, Держгеокадастру.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій ТОВ Ukraine Tower Company в межах населеного пункту село Рахнівка на території Гайсинської міської ради Гайсинського району Вінницької області.
Далі.
Вежа стільникового зв'язку має бути, відводять землю, ми передаємо зразу в оренду.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Я тебе почула.
Хто проти?
Поняла.
Утримався?
Добре.
Немає.
Все. Я поняла. Добре.
Про поділ та виготовлення технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Це пасовище, але ділянка не, ділянка сформована. Ділимо з якою метою? Там є три п'ятдесят п'ять, щоб потім передати цю земельну ділянку для сінокосіння громадянам в оренду.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування Вінницькому обласному комунальному спеціалізованому підприємству «Вінниця облагроліс» на
Це що?
двадцять, двадцять п'яте пропустили.
території Гайсинської міської ради.
По Ярмолинцях, Анатолій Олексійович, Добробут Агро.
Ні, це Степашко.
Що це?
Ні-ні, двадцять п'яте питання зараз має бути.
Це...
У вас немає?
Що? Повертаємося до двадцять п'ятого додатку. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності за межами села Ярмолинці Гайсинського району.
Ділянка в Ярмолинці, господарські будівлі і двори у власності до Ф Г Добробут Агро. Відповідно, затверджуємо, зараз міняємо цільове призначення, потім вони в кадастрі міняють його і надаємо їм в оренду земельну ділянку.
Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає. двадцять шосте. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування Вінницькому обласному комунальному спеціалізованому підприємству «Вінниця облагроліс» на території Гайсинської міської ради.
Надійшло від користувача клопотання, це вже, я не знаю, який раз воно виноситься на сесію, постійно відмови. Ну, надійшло клопотання, зробили проект рішення. Як сесія проголосує, то так і.
триста сорок сім
Давайте на
Да.
гектарів.
сесію винесемо.
На сесію вносимо.
Ні, то воно на сесії було, да, да.
Не будемо ми, давайте на
Да, все
На
сесію.
правильно.
сесію, хай сесія рішає.
Все.
Да.
Все, є пропозиція на винести на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Немає.
Багато гектарів.
Да, триста сорок два гектари.
Ну, то хай сесія рішає.
Ну, це- а це ж де вони хоча б хочуть?
Да.
Це ж Степашки ліс.
Ліс.
Степашко.
Це коло, коло водички там, да?
Да.
Це?
Ну, де все там було,
Ну да.
Голос.
да. Ну
Чер...
Да, да.
да, це ця ділянка, та й.
Написано, що черта города села.
На сесію. Про внесення вільних земельних ділянок до переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди на які може бути реалізовано на земельних торгах.
двадцять п'яте може.
Угу.
Е, Це земельну ділянку десь плюс, е, при- орієнтовною площею п'ятдесят метрів, це там около МРЕО, на- коло поворота. Є, є бажаючі, які в- поучаствувати на земельних торгах, то це даємо дозвіл на, на проект відведення.
Ага. Біля МРЕО це за, за.
Е, ні, пе- перед, наліво тут, то як до...
Це углове, так? Да?
А там, де це за, де бетонним забором обнесено, там?
Це перед ним, перед ним. Да, там є якась вільна ця, то.
Перед, а, поняв, поняв. І хто за даний проект рішення, прошу проголосувати? Хто проти? Утримався? Немає.
двадцять сьоме питання ще.
А, двадцять сьоме мені не...
Це умови продажу затверджені.
А, а, а.
Ні, ні, то не те воно, то не те.
Є. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі на земельних торгах у формі електронного аукціону в межах міста Гайсин по вулиці Південна.
Це теж туди не доїжджає при повороті сюди на братів Котенків, там є е, магазин. Ну, це коло нього там е, Дені, чи як він називається, це, це, це земельна ділянка. І Щук, і Щук в оренді це.
Є питання?
Це його що, про...
Є питання?
Це право оренди на аукціоні, на торги.
Нема питань. Хто за дане проект рішення, прошу проголосувати? Хто проти? Утримався? Немає. Шановні члени комісії, я дякую вам за проведену роботу.
Плідну роботу.
Олексій, Олексійович, можна питання?
Можна.